двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року до Святогірської Успенської лаври прибула група волонтерів з гуманітарною допомогою від парафіян Сумської єпархії Української православної церкви. Плодами діяльної християнської любові багатьох людей, небайдужих до долі головного монастиря на сході України. Гуманітарну допомогу з Сумщини доставили благочинний Троїцького архієрейського собору міста Суми протоієрей Олександр Кудряшов та ієрей Костянтин Таптунов, а також проректор з навчально-виховної роботи Сумської духовної семінарії, настоятель Пантелеймонівського храму архімандрит Антоній Бондаренко. Вони привезли лише першу частину пожертвувань, які вдалося зібрати в рамках загальноєпархіального збору допомоги Святогірській лаврі, що відбувся з благословення митрополита Сумського і Охтирського Євлогія. Через нестачу транспорту поки що вдалося доставити те, що зібрали парафіяни двох храмів – Троїцького архієрейського собору та Пантелеймонівської церкви міста Суми. У вантаж увійшли овочі, борошно, консервація, олія, крупи, консерви, цукор, фрукти, солодощі, побутова хімія. Наступного тижня планується відправка до Святих Гір ще кількох вантажних машин з іншими пожертвуваннями небайдужих парафіян храмів Сумської єпархії. Також священники, які прибули до лаври, привезли фінансову допомогу, передану лаврі митрополитом Євлогієм. Намісник Святогорської Успенської лаври митрополит Арсеній тепло подякував правлячому архієрею та православній громаді Сумської єпархії за дієве милосердя в умовах війни.
двадцать шестого октября по благословению Высокопреосвященнейшего Евлогия, митрополита Сумского и Ахтырского, мы прибыли в Святогорскую лавру для того, чтобы доставить сюда благотворительную помощь, которая была собрана от приходов Сумской епархии. Действительно, лавра очень пострадала и нуждается во внимании не только Сумской епархии, а всей Украинской Православной Церкви. Но удивляешься тому духу жертвенному и Духу любви, мира и спокойствия, который действительно несут в себе братья, хранят, хранят этот мир духовный. Мы сегодня, как сказал владыка Арсений в благодарственном своем слове, действительно привезли не просто там крупы, засыпки, масло, муку, гречку, там моющие средства. Мы сегодня сюда привезли любовь, жертвенную любовь прихожане и верующих Сумской епархии. Мы передаем благодарность всем неравнодушным, кто поучаствовал в этой акции, от владыки-наместника, владыки Арсения и братьев Святогорской лавры за ту щедрую помощь, которую нам вместе всем удалось собрать.